Їхав близько ста кілометрів на годину, збив на смерть у Звірові велосипедиста, а тепер відбуває покарання. Волинянин хоче, аби його умовно достроково звільнили. Чи можлива така поблажка Феміди? Далі у сюжеті.
Один зимовий вечір на три роки змінив життя цього волинянина і забрав життя іншого. Андрій їхав у напрямку Рівного і збив велосипедиста. шістдесятирічний чоловік, на жаль, загинув на місці.
Людину засудили за дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої загинула велосипедист, точніше. Правильно?
Так, ваша честь.
Чи обвинувачений вже засуджений перебував в стані сп'яніння?
Ні, ваша честь.
Спочатку Ківерцівський райсуд присудив чоловікові півтора роки ув'язнення, потім апеляційний посилив покарання – три роки. Тоді Андрій розповідав, що велосипедист з'явився на дорозі зненацька.
Показав, що на смузі його руху миттєво з'явився велосипедист, який перетинав дорогу у невідведеному, неосвітленому місці, без світловідбивачів у вечірню пору доби, а тому він не мав фізичної можливості уникнути наїзду на нього саме через раптовість появи.
Разом з тим експертизи встановили, що водій автівки їхав у населеному пункті зі швидкістю близько ста кілометрів за годину. Технічну можливість загальмувати, кажуть, мав.
Повинен був керувати транспортним засобом зі швидкістю не більш як п'ятдесят кілометрів за годину, перед поворотом ліворуч завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїжджій частині і у момент об'єктивного виявлення руху велосипедиста до смуги руху його транспортного засобу негайно вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу.
У вироці вказано, що і велосипед мав бути обладнаний світлоповертачами, а в темну пору потрібно їхати із вімкненим ліхтарем. Перед зміною напрямку руху велосипедист має переконатись, що це буде безпечно. Частину ув'язнення Андрій вже відбув у виправній колонії. Там кажуть, що його поведінка була сумлінна, тож решту терміну йому замінили на виправні роботи. Тепер він автослюсар і двадцять відсотків заробітку відраховують в дохід держави.
Він добросовісний громадянин нашої держави, який, розуміючи виконання покладених на нього обов'язків, працевлаштувався.
Сплачує встановлений судом відсотки від заробітку, частково відшкодовує потерпілій стороні завдану шкоду, вину в скоєному кримінальному правопорушенні визнає повністю, міру покарання вважає справедливою.
Адвокат просить, аби засудженого взагалі умовно достроково звільнили. Втім, чуємо, що для цього він має відбути не менше двох третіх строку покарання.
Іншого не може бути, ну, ну зрозумійте. Ми всі чудово розуміємо ситуацію, людина на правильному шляху, ми розуміємо, що хоче виправитися, але
Але звільнити чоловіка від відбування покарання закон наразі не дозволяє. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.